Ми копіюємо це все, що в нас є. Ctrl-A. Що, не хочу працювати? Курсор не стоїть тут, да? Ctrl-A. Усе виділили. Ctrl-C скопіювали. Далі нам потрібен Word. Ctrl-N, новий документ. Далі Ctrl-V вставили. Ctrl-Shift-8. Дивимося, як воно нам пропонується. Ctrl-A. Все виділили. Далі зробили собі шрифт, який потрібен. Ну, нехай буде такий, хоча тут можна і 16 обрати. Так, тут це буде в нас документ Word Art. Треба пошукати його, а де він? Вставка Word Art чи де? Тут не бачу. Word Art слід буде зробити. Ну, наприклад, ось. Давайте ось такий якийсь оберемо. Чи який обрати. Ну, ось такий можна обрати, наприклад, Архіваріус, окей. Тепер нам слід малюночок якось так собі. І далі подивитися, головне у малюночку подивитися, так, формат об'єкта. По контуру можна обрати, тоді де завгодно ми ставимо собі малюночок. Ну, наприклад, нехай буде у тексті, поки що залишається. Далі нам слід перейти. Додаємо таблицю, ось так. Адресу сюди, на два стовпчика, реквізити сюди, Ctrl-R, англійська по правому краю. Таблицю робимо, нема границь, точніше меж або кордонів, і потім межі та залівка робимо собі верхню, ось таку красивеньку. Ну, усі не хочемо ми. Так, тут декілька разів треба клацнути, щоб тільки ось так залишилось. Далі це ми зробили табличку. Ось тут адресу дещо підтягнув.
І так воно виглядає. Ну, нехай буде адреса в нас Shift F3 і Shift F3 з маленької букви. Ти диви, заїхали за межі дещо. Ну, нехай буде так і так, тут нормально. Це нам не потрібно. Del. Це теж Del. А це Ctrl-R, англійська, де ж ти є. По правому краю. Тут додали. Це я таке пишу, що потім буде вашим завданням. Тому саме розраховую, що так, комерційна пропозиція, що не прийдеться перероблювати. Ctrl-E по центру. Далі маємо можливість абзац зробили. Далі вставляємо таблицю, ну, наприклад, у нас там, якщо не помиляюсь, 5 на 5 треба поставити. Ось так. Ось так це вирізаємо. Сюди ось так вставляємо. Вставилось все вірно. Ну, там назва, напишемо самі. Ось тут. Давайте спочатку ось це підтягнемо. Ось це підтягнемо. Ага, да, ось так. Ось це. І що тут нам слід ще зробити у таблиці? Буде видавництво. Важливий такий момент. Все завдання робити вже не буду. По таблиці дещо пройдемось зараз. Важливий такий момент. Давайте ось це зробимо по центру. Ну, Ctrl-E, або ось тут воно автоматично по центру стало. І при роботі з таблицями, ось у 2007 вони знаходяться у конструкторі олівець та гумка. Якщо у вас 2013, ну 2016 це точно, вони знаходяться в макеті. Той же самий олівець та гумка. І вже робимо, що нам потрібно. Гумкою видаляємо, олівцем додаємо. Ага, ось тут. Ні, ми такий не хочемо. А куди ж воно? Тут слід обрати. Ти диви. Відмінимо і ще раз зробимо. Да. І ось так. І тут буде, ну вже нам не потрібно це. І тут буде у нас написано місто, тут буде видавництво написано, тут рік, тут ціна, тут автор, тут, ну давайте тут все зробимо по центру.
Щоб було. І навіть ось так зробимо, щоб було по центру. Ось так. І воно вже ось буде, можна побачити. Ну, не всі літери працюють, не всі клавіші працюють, тому і не хочу заморочуватися, витрачати час писати. Ось так воно буде. Там автор. Прибираємо недруковані символи, вони ось тут прибираються. Або Ctrl-Shift 8. Да. Так, ну далі підручники окремо. Копіюємо, додаємо сюди окремо підручники, робимо його з великої літери. І ось так, ось так. Робимо йому ось так. Словники, перекладачі, це видаляємо. І тут аналогічно вставляється таблиця, тільки вже ось цього робити не треба. Ну, ви подивилися, як працювати.